Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Сьогоднішня неділя, дорогі браття і сестри, це і неділя митаря і фарисея. Вже поволі Свята Мати Церква нас готує до тої великої покути, до духовної боротьби, духовної також перемоги, а то є час Святого Великого Посту. Сьогодні знана є та притча для нас, але вглублюємося так глибше. Що нам хоче Христос сказати? Що можемо взяти для себе в наше реальне життя? Чи є щось такого, що можемо взяти від фарисея? Чи є щось такого, що можемо взяти від митаря? Так, дорогі, і фарисей мав добрі чини, добрі дії. І Господь Бог його не осудив за це добро, яке він творив. Бо сам він визнає, що пощу 2 рази на тижні, даю десятину. Отже, це є добрі чини перед очах Господа Бога. Він дотримувався закону. І тут можемо брати приклад з фарисея. Так, приклад. Приклад посту і приклад жертви. Але не можемо брати приклад того, що він хвалиться, що він зухвалий, що він гордий, що він займається тим, чим людина не може займатися. Він перебирає на себе функцію судді. То є білі люди, а то є чорні. Ті йдуть до пекла, а ті йдуть до неба. Ті є праведні, а ті є грішні. Він бере на себе ту функцію ділити людей. Він бере на себе функцію судді.
Роблячи добрі учинки, дотримуючись приписів правил Мойсея, він є відкинутий. Просто є відкинутий. Виходить з святині осуджений. Як то мусимо вважати в нашому духовному житті? Мусимо направду вважати, щоб наші добрі діла часом нас не засліпили, не засліпили стан духовний, щоб наші часом добрі діла не стали нам на загибель. Так. І це є страшно. Коли наші добрі вчинки погублять нас, як то може бути? Виконати закон, дотримуватися закону, творити добро і бути за це погубленим? Так, дорогі мої. Коли я роблю це для себе, для своєї слави, а не на славу Божу. Коли я це роблю для того, щоб мене хвалили, щоб мене возвеличували, щоб мною захоплювалися, щоб мене ставили в приклад для інших. Оце є марна слава, марна слава, яка перекреслює наше добре і праведне життя, яка перекреслює наші вчинки і наші дії. Отой людський гонор. Людський гонор. Як маємо боятися його, як маємо втікати від нього, як маємо направду остерігатися його, щоб він нас не погубив, щоб він нас не погубив. І тут ми бачимо перед очами митаря. Так грішний чоловік. То, що ми говорили в минулій неділі про Закхея. Так його життя не можна поставити іншим людям до наслідування. Бо немає там що наслідувати. Бо життя в гріхах, життя жахливе і страшне.
Але те життя страшне його привело до покаяння, його привело до жалю, зворушило його серце до навернення. І прийшовши до святині, він впав на колінах, він нікого не бачив перед своїми очима, а молився і просив: Боже милостивий, будь мені грішному. Бачимо, в фарисеї можемо взяти щось до наслідування, його життя, його дії, його вчинки. І можемо бачити в митаря, беремо також до наслідування його розкаяне серце, його розкаяну душу, його жаль за содіяні ним гріхи, злодіяння. І тому стараємося все, що робимо, робити з любові до Бога. Стараємося в нашому житті найменші наші жертви, найменші наші добрі діла робити для неба. Робити з любові і робити так, щоб це тільки було відомо єдиному Господу. Бо тоді маємо нагороду в Царстві Небесному. Також не може нам падати, розумієте, в прелесть таких почуттів, емоцій. Ось я помолився нині добре. Моя душа розположена до Господа Бога. Сьогодні молитва моя є прийнята. Сьогодні мені є легко на душі, на серці. Часто ми даємо, як люди, собі оцінку. Не робімо того. Бо ми часто помиляємося у таких випадках. Ми молімося, виконуємо свої обов'язки, але все робимо в покорі нашого серця, нашої душі. Не будьмо лукаві перед Богом, будьмо щирі перед Богом і перед своїм ближнім.
Не займаймося фарисейством, бо Бог читає думки людського серця і людської душі. Ми можемо скрити, ми можемо вдавати побожність, ми можемо вдавати чемність, ми можемо лицем усміхатися і бути ніби доброзичливими. Але наше серце, наша душа є в іншому стані. Отже, це є також свого роду фарисейство. Коли ми стараємося мати роз'єднання, то, що є зовні, і то, що є внутрішньо, чим живе наше серце і наша душа. Це є також небезпека, дорогі браття і сестри. Мусимо завжди і все своє життя воювати з тою небезпекою, викорінювати її зі свого серця, зі своєї душі, бути відвертими і щирими перед Богом і перед людиною, завжди відвертими і завжди щирими. Це є так важливо в нашому житті, бо коли немає тої щирості, коли немає тої відвертості, коли немає тої правди, людина лукавить, а те лукавство нас віддаляє від Бога. Те лукавство нас робить чужими для Бога. Це лукавство, дорогі мої, воно тільки робить нас поверхневими християнами. Благодать Божа не доходить до нашого серця, до нашої душі. Тільки є зовнішній фактор, але в душі, на серці є темрява. Там є інше життя, там є інші цінності, там є інша, розумієте, інші думки. І як важливо, особливо в нинішніх часах, не попасти в той духовний блуд, бо це є блудіння, в той духовний блуд, що зовнішні ми є одними, але внутрішні ми є далекі від тої чистоти, від тої побожності, від тої скромності, від тої шляхетності, що ми далеко направду є від Бога. І це була також фарисея, зовнішність. Але внутрішнє бачимо, він був осуджений, можна сказати, за свої злі думки, не за свої діла. Бо він не відкрито прийшов до митаря і сказав: іди геть, ти є злий чоловік, чого прийшов до церкви? Він не відкрито говорив.
Але думки, розум його це думав. Він розважав про це, він ставив себе вище. Хоч, може, як пішов до святині і, може, усміхнувся до митаря, може, і поклонився йому. Не знаємо цього, не знаємо. Але бачимо, що, стоячи в церкві, він зухвало дивився. Так часто зухвало відносимося до інших людей в нашому житті. Так часто горді є. А так часто, деколи наша усмішка до іншої особи, наше привітання, та є такі фальшиві, то є радше не помазані медом, а отруєю помазані. І як то мусимо старатися, щоб ми не були такими дволичними, щоб наші чини, наші дії не було таке. Якщо ти кажеш в сповіді, йдеш до сповіді, що ти простив, то вже прости справедливо, чесно прости, не через зуби вітайся, не йдучи до того, якого не любиш, не з приязні, не втікай від нього, не щось буркне, то той почув і не почув. Це не є прощення. Абсолютно. Це є правдиве фарисейство. Що тут ми хочемо показати, ми простили, в нас все є в порядку, я не маю проблем на нікого, ворожнечі з ніким не живу, але серце, наше серце говорить про щось інше. Наша душа говорить про щось інше. Оце є таке небезпечне фарисейство, оце є таке лукавство, і воно нищить нас. Воно направду нищить нас як особистість, воно нищить нас як у християн, воно нищить нас як у дітей Божих. І це є такий стан дуже небезпечний. І ми сьогодні, дорогі браття і сестри, просимо Господа Бога насамперед розібратися в нас самих, розібратися з тими нашими почуттями, бути щирими не перед людьми, але перед Богом. А якщо будемо щирі перед Богом, то й обов'язково будемо щирими перед людьми. Бо знаючи, що Бог бачить наші думки, наші серця, наші бажання, наші дії, то не можемо скрити перед Ним нічого. Абсолютно. І тому не займаємося фарисейством, бо це є небезпечно. Воно нищить нас, нищить попросту людину. І ми віддаляємося від Христа. Також бачимо, Господь Бог хоче показати нам, готуючись до того святого Великого посту, своє милосердя. Своє милосердя, що в одній хвилі людина може тратити небо, але в одній хвилі людина може здобути небо. Так є.
В одній хвилі ми можемо втратити небо, втратити всі заслуги. Так сталося з фарисеєм. В одній хвилі він втратив. Втратив сенс, зміст, заслуги за всі свої вчинки, за всі свої діла. Він це все втратив, бо вийшов з церкви осуджений. І за покаяння, за щире серце, хоч його гріхи були дуже тяжкі, митаря, а він в очах Божих здобув прощення, здобув небо. Як то є направду та Божа благодать дивна в очах наших. Як то Господь Бог обдаровує своїх дітей. Як то Бог чекає на правду, на наше навернення і покаяння. Як Він одних обдаровує благодаттю, покаянням, і як відкидає від себе нараз горді, зарозумілі серця. Боже, дай нам покору митаря, дай нам оту покору, яка найбільше є потрібна в нашому духовному житті. Дай нам те чисте серце, хорони нас від лукавства, від всякої дволичності, хорони нас, Боже, від фарисейського життя, щоб ми могли так наше життя провести, щиро, відверто, щоб ми, готуючись до святого Великого посту, направду приступили до того покаяння з таким щирим серцем, розкаяним серцем, щоб ми до тих, які, може, не люблять чи нас скривдили, щоб ми не через зуби з ними віталися, фальшиво усміхалися, але щоб ми направду, зі щирого серця, та як цього вимагає віра Христова, ми могли кожному простити, ми могли кожного обняти любов'ю свого серця, своєї душі, ми могли бути вірним для кожного із нас. Тому хай та Божа благодать не опустить кожного серця, кожної людини. Хай розбудить нас до покаяння і до навернення. Оголошення душпастерське. Сьогодні вечором свята літургія о годині.